Накипіло вдень.
Отже, «Накипіло в день», Кирило Лукаш в студії Радіо «Накипіло», і ми розмову будемо вести про, як я вже сказав, про історію, яка пов'язана з літературою, тому що це певна неймовірність, але під час війни, в, в повномасштабної війни, в фактично прифронтовому Харкові у нас з'явилася нова, з'являється, я скажу, що так в процесі ми перебуваємо, з'являється нова літературна резиденція. І е, ми не могли, звичайно, е, якось обійти увагою цей процес, бо для нас це важливо. І ми запросили авторку цієї резиденції. Резиденція називається «Тихий центр». Е, наскільки я розумію, поговоримо про цю прекрасну назву, і вже найближчим часом відбудеться перша акція, перша активність, яка так і називається «Квартирник читання в тихому центрі». Прекрасна назва, мені вже подобається. Ну, а авторка цієї резиденції Вікторія Грівіна у нас вже в студії. Пані Вікторія, вітаю вас на Радіо «Накипіло».
Так, вітаю вас.
Дуже радий вас бачити. Ну і давайте так поговоримо, як так сталося, яким чином ви наважилися і е, невже настільки вам не вистачало <laughs> резиденції літературної, ще й літературної резиденції в нашому місті. Як ви на це все наважилися?
А, насправді це дуже спонтанний проєкт, який складається із двох інгредієнтів. Один інгредієнт – це те, що я маю квартиру в Задержпромі,
Угу.
а другий проєкт – те, що я маю досвід кураторства декількох резиденцій культурних проєктів, достатньо невеличких, за останні два роки. І так сталося, що зараз я пишу докторську дисертацію із антропології міста в університеті Сент-Ендрюс, і я дослід... робила свої дослідження в Харкові півтора роки останні.
Ух ти, антропологія міста?
Так, це культурна соціальна антропологія. Власне, я досліджую трансформації міста під час війни.
Угу.
Але я, коли я закінчу це дослідження, я, певно, зможу більше про нього розказати.
Угу. Ну, просто саме слово, словосполучення дуже цікаве, антропологія міста, тому зачепився за це.
А,
Угу.
так, так, я, мені цікаві культурні спільноти, взагалі літературні, мистецькі і те, як вони впливають, власне, на розвиток, на зміну міської ідентичності. А, от, і е, так вийшло, що е, Цей зимній, зимовий семестр, наступні два місяці я маю провести в університеті, поїхати туди. Але мені не хочеться відпускати культурне життя Харкова. <laughs> Хочеться, щоб тут більше чогось траплялося, відбувалося. І я вирішила, чому б не зробити таку дуже приватну, дуже інтимну ем, резиденцію, подію, і просто написала в своєму інстаграмі, чи хтось, чи комусь було б цікаво е, приїхати в Харків. І оскільки я була абсолютно змучена, не могла подаватись ні на які гранти, мені не хотілося цього. Це абсолютно е, безбюджетна резиденція майже. Мені, можливо, допоможе Центр мистецтва і політики університету Сент-Ендрюс покрити якісь комунальні послуги і е, дорогу деяким учасникам. Але це все. І я подумала, ну раптом будуть такі люди. Я прописала, що це велика відповідальність зараз жити в Харкові і працювати, і відповідальність не тільки для учасників, але і для людей, які потенційно будуть вас спасати, скажімо так.
Угу.
От, тому наголосила на це і запропонувала людям, які розуміють контекст Харкова, українцям, які знають, як тут жити взагалі, які знають, куди вони їдуть, приїхати і спробувати дослідити цей дуже цікавий, дуже богемний, для мене дуже важливий район для моєї сім'ї, власне, для мене.
Ну, це абсолютно точно. Я думаю, що ті, хто люблять Харків, то, звичайно, навіть це за Держпром'я, це, це, це слово вигадане, нове, і яке ви, виникло, власне кажучи, коли Держпром побудували, якийсь час оце виникли, виник цей район за Держпромом, і він в такому конструктивістському стилі, в цих якихось абсолютних атмосферних таких адресах до того часу, тобто воно завжди звертає туди в наші двадцяті.
Так, так.
Ми хочемо, щоб звертали в двадцяті, знаючи, що були потім тридцяті, але принаймні, безумовно, це один з найатмосферніших районів Харкова, це за Держпром'я. І, звісно, пасуватиме, безумовно, там і літературна резиденція.
А, так, я, я була дуже рада, що багато людей зголосились із Києва, зі Львова. Я поки не буду ам, говорити всі імена, а, тому що, звичайно, в Харкові це такий простір, де все міняється дуже швидко, де можуть бути дуже тихі періоди, а можуть бути не дуже, тому а, не хочу наврочити. Але е, можу сказати, що, можливо, навіть наприкінці резиденції буде е, американський учасник, якого я вже не вважаю американцем, тому що він приїхав в Україну в чотирнадцятому році і е, залишився з нами крізь всі негаразди.
Угу.
А, от, і я сподіваюся, що коли я повернусь, у нас буде завершувальний такий квартирник, теж, сподіваюсь, успішний. А, але можу розказати про першу резидентку.
Угу. Так, звичайно, ми на це і будемо говорити. От перед студією все одно пані Віка сказала, що це в такому тестовому режимі поки що намагається так не наврочити. І, але вже, вже, вже ми можемо анонсувати про, і говорити про те, що у нас є перша резидентка, і мені здається, досить цікава резидентка, тому що вона, власне кажучи, походження має з Луганську.
Так, так, це Ганна Невідома, яка, сподіваюсь, приїде завтра на квартирник читання. І це дуже цікава дослідниця для мене, як для антропологині. Вона авторка, яка теж використовує ці антропологічні методи, тому що вона їздить маленькими містечками Донеччини, Луганщини, коли вона ще не була окупована, а й по окупованій території вона їздила, і м, інтегрується в спільноти, в суспільство, проживає із ними разом, дуже емпатично пише про ці спільноти, і зараз вона їде з Покровська, от, тому, я думаю, матиме дуже багато цікавих історій для нас.
Угу.
От, і це не перший раз, коли я запрошую Ганну на резиденцію. Вона для мене такий е, щасливий <laughs> талісман, е, тому що моя е, дорога до кураторства літературних літераторів, власне, почалася з двадцять другого року, коли моя колега по організації «Культурний трафік», яку ми разом заснували, отримала невеличкий грант на проведення мистецької резиденції в Вижниці, Чернівецькій області.
Талісман. <laughs>
І ми хотіли запросити митців, які дуже втомилися, на той час не знали, не мали грошей, не могли відновити свої практики. І моя колега сказала, а що ти там будеш робити, власне, ти не куратор і не менеджерка мистецтва. Я сказала, ну я пишу. І ми вирішили, що я оберу двох учасників. І, звичайно, один учасник пішов по квоті харківській, це був молодий поет Сергій Науменко.
Угу. Який зараз воює в Збройних силах України.
Так, так.
Угу.
Так, дуже талановитий, дуже сподіваюся, що у нього все буде гаразд, і він нас порадує сильними текстами. А, от. А друга учасниця, було багато заявок, але одна заявка була, повз яку ми не могли пройти. Писала дівчина з Луганська окупованого і казала, що двадцять другий рік, літо двадцять другого року, вона восени двадцять першого року поїхала до батьків в Луганськ.
Угу. Це який рік? двадцять другий вже. Угу.
Власне, вона жила на Львівщині останні вісім років.
І е, коли почалось повномасштабне вторгнення, вона застрягла там. І вона написала, що вона абсолютно не знає, що зараз робити, але якщо ми її оберемо, це буде для неї знак і сигнал того, що їй потрібно виїжджати з окупації.
Угу.
І це для мене це була страшна відповідальність, тому що це, звичайно ж, і небезпечно.
Це прям долю, це зміна долі, в тому числі. І як, як це така точка на роздоріжжі, по якій дорозі піти. Ясно, що вона жила в Україні до, до цього і вісім років, ясна її позиція. І ясно, і наскільки ми знаємо, що протягом восьми років до повномасштабного вторгнення все ж таки можливості поїхати в Донецьк, Луганськ були. Люди займалися цим, хтось закривав там свої побутові справи, продавали квартири і так далі. І тому це дійсно такий момент, що людина поїхала до батьків, провідала батьків і опиняється в, під час повномасштабної війни в Луганську. Це, звичайно, сильна історія.
А, так, так. І нам було дуже страшно, звичайно, тому що двадцять другий рік, і ти думаєш ще й про те, а раптом це Д Р Г, а раптом що ти не знаєш людину. А з іншого боку, моя позиція завжди така, що якщо талановита молодь хоче бути в контексті української культури, їх треба витягувати, їх треба виводити на свободу. От, і ми сказали «добре». І наступне був дзвінок нам з білоруського кордону, <laughs> де офіцер, можливо, ес бе у, можливо, прикордонник, запитав нас: ви знаєте, у мене тут сидить дівчинка якась рожева волоса і каже, що вона їде на якусь резиденцію.
Ого. Прикордонник.
І так, так.
Митецьку.
І ми...
двадцять другий рік.
Так, ми посміялись, коли він дізнався, що наша організація називається «Культурний трафік».
Да. <laughs> Ну да.
Мені здається, що він був впевнений, що ми над ним знущаємось просто. Але та, вона потрапила і приїхала, написала чудове оповідання «Від териконів до гір», прочитала його у Вижниці. Виявилося, що вона дійсно вже дуже довго пише для цих молодих газет, журналів Донеччини. Ось. І так вона поступово зараз подорожує саме неокупованими місцями і робить фільм разом із, зі своєю колегою, а паралельно пише свою книгу. І, звичайно, такі учасниці Я не могла не відмовити. Вона була дійсно щасливим талісманом для нас. Ось коли е, вона дізналася, що я з Харкова, ще в Вижниці, е, вона сказала: «О, так, я була в Харкові, у вас шикарне звалище там є. Я була там на екскурсії». І я зрозуміла, що це унікальна людина, яка саме матиме свою дуже цікаву е, точку зору на місто.
Угу. Я зараз відкрив її Instagram в, і дивлюся, дійсно вона багато подорожує. Тут я бачу і Шарівський палац, і різноманітні деталі, і нашу вулицю Узвіз Воробйова, де оцей знаменитий ракурс на синагогу Харківську. Ну, коротше кажучи, багато. І звалища ось бачу якраз. І видно, що людина досить творча, одразу це проявляється в соціальних мережах, прям, ну, от відкрив, бачу це.
Так.
Це дуже цікаво, що вона приїхала до нас, до Харкова, і е, ця резиденція, напевно, нам потрібно сказати, коли вона буде, а буде вона вже досить скоро, вже завтра, десятого числа. Є, я думаю, що ми таким чином зробимо, є посилання для того, щоб не оголошувати в етері прямо адресу резиденції, але в посиланнях буде форма, і з вами зв'яжуться, і ви зможете потрапити на цей невеличкий квартирник. Я, у нас наостанок уже трошки мало часу залишається на першу частину нашої розмови сьогоднішньої, але я би хотів ось що спитати, так наостанок, на завершення. Розумію, що тестовий режим, я розумію, що це така безбюджетна наразі історія, і, власне, свій ресурс, який є, все одно вкрутити в культурний контекст міста і України, і нашого життя. Але в Харкові, особливо останнім часом, багато різного пов'язаного з літературою. Звичайно, ми знаємо наш любий літературний музей, який постійно генерує події, як я кажу ж, коли ви вже заспокоїтеся, <laughs> але насправді жартую, тому що ми дуже хочемо, щоб він не заспокоївся. Книгарні роблять свої, свою справу і так далі, і так далі. Багато такого всього. Ось ви як позиціонуєте себе в, в цій мапі літературного Харкова і літературних подій? От, або куди би хотіли прийти, в яку точку? Як ви б візію таку от хотілося б наостанок почути?
Так, так. Ну, ми не конкурує, я не конкурую із резиденцією «Слово», яку я вважаю абсолютно найважливішим, найважливішою подією літературною останніх двох років. Я позиціоную це саме як назву, такий тихий центр. Як колись сказала моя ріелторка вже після повномасштабного вторгнення: ну що ж, вітаю вас у тихому центрі. І ми дуже сильно розсміялися, і багато було іронічного, і прекрасного, і обнадійливого в цій назві. Я думаю, що це буде саме така тиха додаткова можливість для молодих, можливо, або для людей, які тільки починають свою дорогу, як я починаю свою дорогу в літературі. Моя перша збірка есеїв вийде наступного року лише.
Угу.
Та? Я хочу дати можливість таким ще авантюрним початківцям спробувати себе в літературі, в літературних резиденціях.
Це дуже круто, тому що дійсно при всій повазі і любові до Літмузею і до обох ну, до резиденції слова, яка розкладається на дві, насправді, в квартирі Юрія Володимировича Шевельова і в будинку слова безпосередньо. Але це все ж таки резиденція для людей дуже вже таких знакових, для людей, які вже свою таку історію мають окрему. От, і ми слідкуємо, ви знаєте, що ми слідкуємо за цією історією, ми кожні, ні, жодного резидента не пропустимо, і всі вони у нас будуть в студії майбутнє. Але ось оцей, при всій цій любові і повазі до того, що вони роблять, вони все одно всього не зможуть охопити. І дуже класно, що є ось такий навіть візія ваша направлена на молодь і початківців, тому що серед цього багато-багато що може бути. Особливо зараз війна дає енергію, як це не дивно, а може це і зовсім не дивно, на те, що люди починають писати, починають багато що відкривати в собі, і там буде багато чого цікавого. І я, звичайно, дуже е, закликаю всіх, хто е, в цю в тиху резиденцію, в тихий центр. Він навіть, знаєте, він навіть буде, в, мені здається, концептуально тих. Тобто ці акції, активності, от вони, знаєте, такі будуть тихі. І мені це страшенно подобається. Будемо з вами дружити і, звичайно, слідкувати за вашою діяльністю. Ну, а завтра Ганна Невідома, літераторка з Луганська, яка позиціонує себе літераторкою з Луганська. Колись Луганськ повернеться додому. Якби ми з вами вчора зустрічалися в етері на радіо «Накипіло», вчора Луганськ був день міста Луганська, і я собі подумав, якби був календар правильних дат, я би про це обов'язково сказав би і сказав би, що не хвилюйся, скоро повернешся, друже, до нашої країни. От, і я тому бажаю, щоб перша така активність ваша була, безумовно, успішною, тихою, спокійною, класною і сенсовою, тому що все одно література – це про сенси, літературна резиденція – це також про сенси. Вікторія Грівіна була у нас в студії. Дякую за цю розмову, ну і успіху, успіху тихому центру.
Там. Дякую вам, приходьте на наші квартирники.
Будемо приходити обов'язково. Залишайтеся із нами. Ми зараз ідемо на невеличку музичну паузу для того, щоб вже на іншу тему перейти, вона також дуже важлива. Ми за кілька хвилин будемо говорити про ініціативи і проєкти, які направлені на допомогу пораненим дітям. Це дуже болюча тема, але дуже і дуже важлива. Тому залишайтеся із нами.